Вітаю вас на каналі Life Travel. І продовжуються мої дослідження по Західній Україні. Шукаю я гарну водойму для відпочинку, для купання, для плавання. І ось сьогодні ми приїхали на красиве велике озеро. Як воно називається, я, на жаль, не знаю, але обов'язково розповім, де воно знаходиться. Окрім цього великого озера, з правої сторони, от з тої сторони справа якраз, ось, там є ще маленьке озеро. На тому озері знаходяться альтанки, відпочивають люди. Їх є зовсім небагато, але люди відпочивають не плаваючи. Тобто там плавати, напевно, не можна. Стоїть палатка, є альтанки, є люди, є маленькі дітки, ось, є мангали, і люди собі, хто знає це місце, приїжджають і тут відпочивають. Але тут ми зустріли рибалок, таких професійних рибалок, які тут ловлять рибу. І ми до них підійшли, перекинулись кількома словами і пішли далі, щоб їм не заважати. Я шукала місце, щоб можна було підійти до водички, спуститись нижче. Покажу вам, який тут бережок. Тут не так просто зійти до води, тому що тут трава. Ну і позаростало ось так. Позаростало береги. Тепер розкажу, де знаходиться це озеро. Озеро знаходиться біля міста Івано-Франківська, поряд з Тисменицею, між селами Одаї і Старі Кривотули. Якщо ви відкриєте Google карту, відкриєте села Старі Кривотули, Одаї, то ви неодмінно побачите на Google карті це озеро. Чим красиве ще це місце? Місце абсолютно тихе. Людей надзвичайно мало. Їхали ми сюди по ґрунтовій дорозі. Можливо, не всім комфортно сюди їхати, а можливо, не всі люблять такий відпочинок, а може і просто не знають про це прекрасне озеро. Але вдалині, бачу, тут плавають лебеді.
Співають тут пташки, і тут просто таке повне єднання з природою. Тут є вода, ліси, звуки птахів, небо, сонце, хмари. Душа просто відпочиває в цьому чудовому місці. Тому, якщо ви шукаєте щось подібне і тут ще не були, то, звісно, вам тут сподобається. Чути вдалині голоси рибалок. Можливо, нам вдасться обійти це озеро. Я думаю, що є доріжка навколо, то зараз ми ще підемо і пройдемося, подивимося, що є навколо. Ось така прекрасна наша Україна мальовнича. Дуже люблю такі місця, нові особливо для себе відкривати. Ну і одразу знімаю відео, показую вам, ділюся з вами цією частинкою природи, яку я знайшла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім гарного настрою! Слава Україні!